Вітаю, шановні одинадцяті класи. І сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати розвиток е, країн Центральної та Східної Європи в післявоєнний період. І сьогодні ми з вами поговоримо про дві країни, про Угорщину та Румунію, наших сусідів, як, в яких розвивалась, як їх розвивалась історія після Другої світової війни до вісімдесятих років, ми сьогодні з вами розглянемо. Найбільш популярною політичною силою в післявоєнній Угорщині була партія дрібних сільських господарів, яка орієнтувалась на ліберально-демократичні ідеї. Підтримка радянського військового командування сприяла посиленню позицій Угорської комуністичної партії. Значну частину робітництва традиційно об'єднувала Соціал-демократична партія Угорщини. Вибори до національних зборів у листопаді тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році дали партії дрібних сільських господарів п'ятдесят два відсотки голосів виборців, а Угорська комуністична партія та Соціал-демократична партія Угорщини по сімнадцять відсотків на кожну партію. Із лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року було відновлено республіканський устрій Угорщини. Ліві після виборів вдалися до дестабілізації суспільного життя з метою захоплення влади в країні. Вони взяли курс на витіснення партії дрібних сільських господарів із влади і блокування її ініціатив. В свою чергу, партія дрібних сільських господарів намагалась втілювати в життя принципи парламентської демократії і ринкової економіки. Комуністи виступили за народну демократію, вбачаючи в ній шлях поступового просування до соціалізму. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році за активної підтримки ес ер ес ер Угорська комуністична партія перетворилась на найвпливовішу політичну силу в країні. Саме завдяки їй в Угорщині розпочалась націоналізація банків і запровадження в управління командно-розподільчих методів. Одночасно комуністи всіляко дискредитували інші політичні сили. Виконуючи вказівки Комінформбюро, керівництво Угорської комуністичної партії, очолюване Матяшем Ракоші, взяло курс на монополізацію влади і одержавлення економіки. Фактично це свідчило про запровадження в країні радянської політичної моделі. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році спілка Соціал-демократична партія Угорщини майже примусово об'єдналась з Угорською комуністичною партією у новоствореній Угорській партії трудящих на чолі з Ракоші. У серпні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого році новообрані державні збори проголосили створення Угорської Народної Республіки.
На судовому процесі у вересні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року групу комуністів, що не поділяли погляди Ракоші, звинуватили в державній зраді та співробітництво з американськими та югославськими спецслужбами. Усіх обвинувачених було страчено. Це унаочило, що в Угорщині, якою управляло від імені робітництва угруповання комуністичної верхівки, встановився тоталітарний режим сталінського типу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році традиційне угорське місцеве самоврядування було ліквідовано і запроваджено систему рад. Ворогами народу оголошувались представники Римо-католицької церкви, опозиційно налаштованих комуністів, соціал-демократів, діячів культури, представників робітництва і селянства. За роки панування режиму Ракоші переслідувань зазнало близько десяти відсотків угорського населення. На початковому етапі будівництва в країні соціалізму за першим п'ятирічним планом тисяча дев'ятсот п'ятдесятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий роки відбулось повне копіювання сталінської моделі соціалізму. За економічним рівнем Угорщина перетворилась на індустріальну аграрну державу. Проте їй довелося заплатити за це високу ціну. В сільському господарстві насильницька колективізація призвела на початок, на початок п'ятдесятих років до занепаду шістдесяти п'яти відсотків господарств. Життєвий рівень населення порівняно з країнами Заходу залишався дуже низьким. Репресії, політичні переслідування і беззаконня стали звичайним явищем життя. В Угорщині процес демократизації політичного життя розпочинається в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коли головою уряду країни став Імре Надь. Було ліквідовано концтабори, звільнено політв'язнів, зменшено обсяги капіталовкладень у важку промисловість, селянам дозволялось вихід із кооперативів, при цьому угорський Сталін Ракоші залишився на посаді керівника партії. Реформаторську діяльність голови уряду він не сприймав і чинив опір. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, переконавши керівництво ес ер ес ер у шкідливості перетворень голови уряду, Ракоші усунув Надя з посади і зупинив в Угорщині процес демократизації. Кризові явища в країні поступово наростали. Громадськість вимагала докорінних змін, тому в липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Ракоші усунули з посади за станом здоров'я. шостого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року перепоховання праху репресованих владою в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році перетворилось на масштабну антикомуністичну маніфестацію. Ситуацію загострювало повідомлення про антикомуністичні виступи в Польщі. Окремі маніфестації переросли в народне повстання.
Керівництво країни звернулося з проханням по допомогу в його придушенні до радянських військового командування. двадцять четвертого жовтня на вулицях Будапешта з'явилися радянські війська. В місті відбулися збройні сутички, в результаті яких десятки угорців і радянських військових загинули. Криваві події в Будапешті не зупинили угорську революцію, а сприяли її поширенню. Радикальні елементи чинили на вулицях самосуди над представниками влади. Наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Угорська партія трудящих очолив представник реформаторських сил Янош Кадар. Одночасно Надь перейшов на бік повстанців, почав формувати багатопартійний уряд. Він підписав укази про припинення вогню і виведення радянських військ з Будапешта. Для учасників збройного протистояння оголошувалась амністія. Усі ці заходи схвалили присутність в Угорщині представники, представники ес ер ес ер. Після виведення радянських військ у Будапешті відбулися численні стихійні напади на осередки комуністів, а їхніх керівників влаштовували справжнє полювання на вулицях. За цих умов США розглядали можливість втручання в події в Угорщині. Намагаючись випередити США, радянське керівництво здійснило військову інтервенцію в Угорщину. Під час запеклих боїв в Будапешті протягом десяти днів радянської, радянські армії чинили опір близько п'ятнадцяти тисяч повстанців. Сили інтервенції, що переважали, придушили угорську революцію. В боях загинуло близько трьох тисяч угорців, а дев'ятнадцять тисяч осіб було поранено. В листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року за допомогою радянських військ Кадар та його прибічники повернулися до столиці країни і заявили про свою перемогу. Надь і його прихильники залишили Угорщину, а нова влада розпочала відновлення комуністичного режиму. Ем, замість партії, Угорської партії трудящих було створено Угорську соціалістичну робітничу партію, яку очолив Кадар. Події тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року комуністи назвали спробою контрреволюції. Майже півтори тисячі осіб, які брали в них участь, засудили до смертної кари, а шістнадцять тисяч осіб потрапили до в'язниці. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Надя було страчено, після повернення до країни було страчено. Однак Кадар не лише карав, а й дійшов, і йшов на поступки. Він задовольнив значну частину вимог, які висували під час Угорської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Розвиток важкої промисловості був, було вповільнено. Діяльність сільськогосподарських кооперативів перевели на комерційну основу. Ці та інші досягнення партії називали побудовою основ соціалізму в Угорщині. У політичній сфері країна повернулась до однопартійної системи і закріпила в Конституції провідну роль Угорської комуністичної партії в суспільстві. Із тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в країні створювались індивідуальні виборчі округи, де на одне депутатське місто висували кілька кандидатів. На початку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Угорщині розпочалась економічна реформа. Вона полягала в запровадженні в господарстві елементів ринкових відносин і зменшенні командно-адміністративних методів управління. Підприємства отримали певну самостійність, а працівники матеріальну зацікавленість в результатах своєї праці. Проте на початку сімдесятих років під тиском радянського керівництва економічну реформу було е, зупинено. Але навіть ці заходи покращили рівень життя населення Угорщини. В цей період Угорщину називають країною вітриною соціалізму. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року ес ер ес ер почав поставляти в Угорщину дешеві енергоносії. Кількість туристів до Угорщини збільшилась в десятки разів, а в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році США повернула Угорщині корону короля Іштвана Першого. До середини вісімдесятих років в Угорщині, як і в багатьох інших східноєвропейських країнах, вичерпались ресурси екстенсивного розвитку. Зовнішня економічна ситуація також стала несприятливою. Це призводить до обмеження капіталовкладень у народне господарство та скорочення імпорту, зниження особистого споживання, сповільнено загальні темпи зростання. Швидко збільшилась зовнішня заборгованість. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вона становила вісім мільярдів доларів, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році близько двадцяти мільярдів. Ось така ситуація. Переходимо до Румунії. В першому післявоєнному уряді Румунського королівства, яке очолив Петру Гроза, комуністи мали три із сімнадцяти міністерських посад внутрішніх справ, юстиції, зв'язку та пропаганди. Під час чистки державного апарату від прихильників старого режиму Комуністична партія Румунії намагалась постати, поставити армію, органи правопорядку і засоби масової інформації під свій повний одноосібний контроль. Це викликало невдоволення інших політичних сил. За результатами першої післявоєнної парламентських виборів тисяча дев'ятсот сорок шостого року комуністи отримали лише шістдесят вісім депутатських мандатів, але почали фактично домінувати в парламенті. В оновленому уряді Комуністична партія Румунії отримала нові посади. Із тисяча дев'ятсот сорок сьомого року вона взяла курс на встановлення повного контролю над владою в країні. При цьому Комуністична партія Румунії спиралась на підтримку ес ер ес ер. Надаючи економічну і фінансову допомогу, радянське керівництво одночасно нав'язувало Румунії сталінську модель соціалізму.
Для захоплення влади комуні... комуністи здійснили політичну провокацію. У середині тисяча дев'ятсот сорок сьомого році в пресі з'явилася інформація про викриття підпільних організацій, які готували збройний державний переворот. Це стало приводом до переслідування тих, хто не підтримував Комуністичну партію Румунії. Їхні місця в державних структурах займали комуністи. Наприкінці листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Великі національні збори одноголосно скасували монархію і проголосили в країні Румунську Народну Республіку. Це сприяло остаточній монополізації влади комуністам. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в результаті приєднання Соціал-демократичної партії Румунії до Комуністичної партії Румунії утворилась Румунська робітнича партія. Її генеральним секретарем став лідер Комуністичної партії Румунії Георге Георгіу Джен Деш. В румунському суспільстві цей час запанувала атмосфера шпигуноманії і залякування всіх незгодних з політикою партії. В країні відбулися політичні судові процеси над лідерами опозиційних сил. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році партія оприлюднила програму створення основ соціалістичного ладу в Румунії. Усі старі полі-, старі політичні партії в тисяча дев'ятсот сорок сьомому по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки припинили існування. Встановлюючи в Румунії комуністичну диктатуру, партія створила плановий комітет, комітет державного контролю, сформувала нові міліцію і службу безпеки, здійснила освітню і судову реформу. Під час цих перетворень партія втрачала риси політичної організації і зрощувалась з апаратом управління держави. В суспільстві комуністи мали досить значну підтримку. І це обумовлювалось привабливістю змін, які вони обіцяли здійснити в країні для пересічних громадян. В економіці розгорнулося перетворення за радянським зразком. У промисловості після націоналізації підприємств розпочалась індустріалізація. В сільському господарстві під час колективізації створювались державні господарства, машинно-тракторні станції та сільгосподарські кооперативи. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році з'явився перший п'ятирічний план розвитку економіки Румунії. Після початку в ес ер ес ер десталінізації румунське керівництво було змушено визнати існування в країні проявів сталінізму і заявити, що розпочне з ними боротьбу. Однак процес подолання сталінізму обмежився лише усуненням його зовнішніх проявів. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Комуністична партія Румунії заявила, що ліквідувала всі прояви культу особи, а порушень законності в Румунії не було, тому в реабілітації немає потреби. Фактично все завершилось зміною назв вулиць і навчальних закладів із російської на румунську. Під час Угорської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року керівництво країни, побоюючись, що до виступів приєднаються румунські мадяри, посилило тиск на цю національну групу. Румунія повністю підтримала радянську інтервенцію до Угорщини. Будь-які зв'язки місцевих мадяр з Угорщиною заборонили. Під приводом боротьби з угорським націоналізмом було закрито багато мадярських навчальних закладів і ліквідовано угорський національний район. Наприкінці п'ятдесятих років відносини Румунії з ес ер ес ер ускладнили через намагання керівництва остаточно запровадити господарську спеціалізацію країн, членів РЕП. Відповідно до неї Румунія мала стати постачальником сировини та сільськогосподарської продукції. На початку шістдесятих років в середовищі румунських комуністів сформувалось нове покоління. Воно виступало за побудову в країні національного комунізму, рівноправні відносини з усіма соціалістичними країнами без пріоритетних відносин із ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році прибічника концепції національного комунізму Ніколая Чаушеску обрали новим лідером Румунської робітничої партії, яка змінила назву на Румунську комуністичну партію. Також було замінено назву країни на Соціалістичну Республіку Румунію. На початку своєї діяльності Чаушеску мав високий рівень підтримки в країні. Цьому сприяла стабілізація ситуації в економіці, а також загравання з національними почуттями румунського народу. Однак економіка розвивалась екстенсивним шляхом. Усі кошти спрямовувались на розвиток промисловості, а сільське господарство фінансувалось за залишковим принципом. Майже всі міжнародні домовленості і угоди серед країн соціалістичного табору супроводжувались особливою румунською думкою. Країни Заходу вважали Румунію за її позицію щодо РЕФ та О В Д дисидентом серед союзників Москви. Внаслідок цього Румунія отримала від Заходу можливість сприяння, сприяння в торгівлі з Заходом і можливість брати позики на пільгових умовах. Політика лавірування між ес ер ес ер і Заходом дозволяла Чаушеску утримувати владу в країні і демонструвати радянському керівництву, що чинити на нього тиск не варто. Так, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Чаушеску засудив окупацію Чехословаччини військами О В Д і здобув схвалення цієї позиції на Заході. Це дозволило йому в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому перейти в наступ проти опонентів всередині країни. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році керівництво румунських комуністів заявило, що йтиме власним шляхом, будуючи в країні всебічно розвинене соціалістичне суспільство.
Але Чаушеску поступово встановлює тоталітарний режим, який панує в країні майже чверть століття і доводить Румунію до глибокої кризи. На початку вісімдесятих років зовнішня заборгованість Румунії Заходу досягла десять цілих дві десятих мільярдів доларів. Залучення іноземних кредитів було призупинено. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року виплата боргів стала пріоритетним напрямком румунської економіки. Із тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий Румунія сплатила західним кредиторам близько двадцяти одного мільярда долара, і в тому числі понад сім мільярдів доларів як процент за кредит. Румунія перетворилась чи не на найбіднішу державу Східного блоку, не враховуючи Албанію. Спостерігається інтенсивний промисловий розвиток за рахунок отримання кредитів, та фінансова заборгованість все одно зростає. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому індустрія працювала з нульовим приростом. Недозавантаженість виробничих потужностей у промисловості становила тридцять відсотків. Сама Румунія споживала лише чотирнадцять і шість відсотків готових текстильних виробів, одинадцять і шість відсотків взуття, шість і три відсотки бензину, що вироблялися в країні. Середня врожайність сільськогосподарських культур була в три-чотири рази нижчою від заявлених. Політика затягування пасків, жорстка економія, що призвела до падіння життєвого рівня населення, спостерігається, а після зростання світових цін на нафту в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році румунська нафтопереробна промисловість залишилась без сировини. У вісімдесяті роки було запроваджено карткову систему на продукти харчування, хронічно не вистачає електроенергії. Взимку, наприклад, забороняли вмикати холодильник. При цьому родина Чаушеску була власником величезних багатств. шістдесят два палаци, двадцять два мисливські будинки, два кораблі загальною вартістю на п'ять мільярдів доларів та на особистих рахунках за кордоном понад один мільярд доларів. Так загострюється ще і національне питання. В сімдесятих роках Чаушеску активно формує в країні режим особистої влади. Майже всі головні посади в Румунії обійняли представники його родини, які становили понад сорок осіб. Культ особи Чаушеску набув величезних розмірів. Від дитячих садочок до добровільних багатотисячних хорів на майданах усе румунське населення вихваляло батька і матір усіх країн, усього народу, які, як називали Чаушеску та його дружину Єлену. При цьому життєвий рівень населення стрімко знижувався навіть порівняно з іншими країнами соціалістичного табору. На середину вісімдесятих років глибока криза охопила всі сфери життя Румунії, серед населення запанувала апатія та зневіра. Після початку процесів оновлення в інших країнах соціалістичного табору Чаушеску заявив, що Румунія вона не потрібна І ситуацію в країні ускладнювала відсутність організованої опозиції через репресії влади. Проте з кінця вісімдесят сьомого року в різних районах Румунії періодично спалахують протести. Лунають гасло «Дайте тепло», «Нагодуйте населення», «Геть диктатуру» та «Геть Чаушеску». Усі виступи при цьому жорстко а, придушувались, а, а диктаторський режим, в свою чергу, агонізував. Символом румунського соціалізму часів Чаушеску можна вважати гігантський палац парламенту в Бухаресті. Румунський диктатор прагнув зосередити всі основні державні органи в одній будівлі, що мало полегшити контроль над ним. З іншого боку, Чаушеску бажав безпечного місця для життя, яке могло б витримати навіть ядерний напад. Ця будівля є результатом зусиль більш ніж як двадцяти тисяч осіб, котрі працювали на її зведенні. двадцять чотири години в три зміни на добу протягом семи років, а в піковий період, крім того, до будівель робіт долучали ще дванадцять тисяч солдат. В результаті збудовано будинок площею триста шістдесят п'ять тисяч квадратних метрів, котрий посідає перше місце в книгі рекордів Гіннеса як найбільша адміністративна будівля для цивільного використання та третє місце у світі за об'ємом. Це найваж-, найважчий та найдорожчий будинок у світі. Загальна площа будівель, які знесли від тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, аби збудувати Народний дім, як його тоді називали, являє собою еквівалент п'ятої частини Бухареста – чотири з половиною кілометрів завдовжки та два кілометри завширшки, що відповідає кільком районам Парижа і всієї площі Венеції. Перед будівництвом зруйнували двадцять церков, десять тисяч будинків та виселили понад п'ятдесят тисяч сімей. В результаті висота палацу сягає вісімдесят чотири метри, а підземна його частина шістнадцять метрів завглибшки. Будівля має дванадцять поверхів і тисячу сто кімнат. У її будівництві використано багато мармуру, кришталю, бронзи та дорогоцінного дерева. У палаці проводяться сьогодні екскурсії, які дають змогу усвідомити протиріччя між безумним марнотратством соціалістичної диктатури за умов зубожіння населення, заради якого діяли комуністичні вожді. Нібито. Ось така ситуація склалася в цих двох країнах. Домашнє завдання я пропоную вам в підручнику Ігоря Щупака прочитати дванадцятий параграф, ну і виконати одне завдання, або друге завдання другого рівня на сторінці вісімдесят дев'ять, або ж завдання мислитворче на сторінці вісімдесят дев'ять. Дякую за увагу і до зустрічі з вами на наступних уроках.